Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас черга трішечки здвигається, і оцю от шляпу ми здвигаємо на потім, а на стола витягуємо іншу техніку. Отака от техніка у нас є. Назва її Elprom EBK 3600 2014, мабуть, року, бо от циферка стоїть 2014. Що там, потужність 3,6, ну, все по стандарту. Число обертів 8-9 тисяч. Приїхала з проблемою, що вона запускається ідеально, але при натисканні на газульку вона глохне, давиться. Що я помітив, що не качає праймер, тобто він зовсім не качає. Потрібно зараз буде розібрати та подивитися. Паливний фільтр я встановив клієнту, те, що він просив, але нічого не допомогло, тому що праймер не качав. Тут паливний фільтр відсутній зовсім. Але ж і що з паливним фільтром відвалився. От. Знову ж таки, паливний фільтр я встановив, але от він <laughs> знову відвалився. Коротше, отака от хрінотіна. Потрібно розібрати, долізти до карбюратора, долізти до самого відстійника і почистити самого відстійника. Інших варіантів тут немає. Скоріш за все, сітка відстійника забита. Можливо, також не пророк, не знаю. Розбираємо. Долізли до от такої от штуки. Карбюратор схожий на садко така стояла. Отакий от стояв. Тільки він отак от стояв, був встановлений. Але тут уже під плоску викрутку. Поверхнево миємо. Поверхнево мию.
Поверхнево пальним помив, компресором обдув і карбоклінером обезжирив. Отака от якась довга-довга процедура. Потрібно долізти до сітки відстійника. Викрутка звичайнесенька PH2. Ліземо, знімаємо. Нічого складного немає, але якщо він чпеняє, то можна сказати, що все складне. Отаку от штуку ми бачимо. Чудово. Бачите, так? Витягуємо сітку нашу. Ого. Коцки. Навіть не знаю, на що це схоже. Така от хрінька. Щось на войлок схоже, а щось на оті штуки, що в носі лишаються. До сітки долізли, хоч вона візуально і чиста, але щоб наші потуги не були марними. Ну, там от чистенько, ну майже чистенько. Це що у нас? Миємо сітку. Сітка грязна. Ну, так вона візуально якби чистенька, але вона грязненька, її потрібно промити. Промили, сітка чистенька, пхаємо все назад. Ну, не пхаємо, встановлюємо. Можна встановлювати, можна продолити. Через наставочку краще виходить, краще сітка залазить. Але не завжди вона краще залазить. Та є вона.
Коротше, без змазки не хоче лізти зовсім. О! Якось так. Чистенько, ідеальненько, гарнесенько. Тепер <clears throat> оце от краще трішечки помити і обдути. Що тут імпульсний? Імпульсний канал також бруднесенький, також краще його промити. Ну і в принципі все. Встановлюємо все назад. Бажано в тій послідовності, в якій воно було. Але ж тут мій паливний фільтр десь плаває, його потрібно дістати. Як його дістати? І де він плаває, скотиняка? Зараз знайду паливний фільтр і включуся. Знайшов фільтра. От однесенький, той, що був встановлений спочатку. Гадав, буде складніше. Пасу. Ну, а так було б легше всього це злити пальне. Але ми не шукаємо легких шляхів вирішення даної проблеми чи несправності. Ну, це проблема. Два паливних фільтра — це проблема. Отака отут штука. Така отут штука. Це на сітки відстійника. Паливний фільтр. От шмат.
Шмат від шланги лишився. Потрібно впродовити сюди гумку або лишити цю. Ця гумка в нормі, ця гумка лишиться, але потрібно шланга нова. Одна шланга ми використаємо з кітпрома. Отак от вона буде встановлена. А що у нас тут? А, плотненько, нормально. Плотненько. А іншу шлангу ми використаємо від штиля. Щоб довжину нам потрібно виміряти. Десь отак от, мабуть, плюс-мінус. Якщо воно тут от знаходиться, ну то в принципі отак от це у нас скид. Ну, в принципі, так, нормально. І відрізаємо по вказаним розмірам. Так як пальне тут не дуже якісне, мабуть, то штілівська шланга розбухне. Так. Є паливний фільтр. Паливний фільтр є і встановлюємо все назад. Шлангу можна не обрізати. Це повернення, воно не впливає вам на швидкість. А можна і обрізати. Щоб було по феншую, можна обрізати, а можна і не чіпати. Встановлюємо все так, як і знімали. І бажано в ту ж саму дюрку, яка тут була.
І перевіряємо теорію. Так, це у нас забір. Нижня забір, верхня скид. Або опрокид. Є. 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 Пробуємо накачати. О, качає. Тепер качає. От шланга повернення біленька. Качає. Все добре. Пхаємо все назад. Зона чистого по повітря, в принципі, чисто там. Лазити лишній раз не потрібно. Опа. Закрити заслінка де там. Вниз, мабуть, так, вниз. Ну і можна спробувати запустити. Клац, клац. Ручка як на штілю. Є. Дьоргає. Коротше, ніхрена не розумію, але все рівно воно чомусь давиться. Перевіряємо, що у нас тут було. Ну, 2,5 було. Так і ставляємо назад. Це закрито, це відкрито.
А причина була така, наче <clears throat> просто немає пального, нема доступу пального, от вам і давиться, але ж там все чистенько. Циліндропоршнева візуально в нормі. Можна просто погратись, можливо. Погратися просто гвинтом H. Зараз спробую погратися H-кою. Да ну, я нічого не робив, викрутку я так просто з собою взяв. Просто гвинт H я закрутив і викрутив, просто перевірив. Хоча я його, там було два, я викрутив на пів оберта, коли вона давилася. А потім же ж вона все рівно давилася. То зараз по факту, але ж без повітряного, <clears throat> з повітряним. Да ну, коротше, хрін її знає. Хрін її знає, що з нею. А так, ну, може просто просралася або підігрілася. Можливо, тут дійсно оті от зазорчики якісь не ті, які на звичайному кітпромі, тому що я не знаю, яка тут встановлена циліндропоршнева група. Можливо, тут і двохкамерна стоїть.
Ну, коротше, що я вам можу сказати? По самому циліндрові я таких циліндрів з таким маркуванням не бачив. Там іде овал, в тому овалі. Коротше, не знаю, якісь там ієрогліфи в тому овалі, а на циліндрові йде маркування F41, F40, або F, або E, потім крапка 5A і потім крапка або трійка, або вісьмірка. То, можливо, дана техніка йде з двохканальною, тобто 4 продувочних вікна, тобто по два, ну, з перерізом, грубо кажучи. І, можливо, саме через це вона давилася. Так як клієнт просив дуже-дуже терміново там щось там, тому що десь там треба поїхати косити, то от із термінового, що я зміг зробити, це лише отак. От. По-іншому терміново я ніхрена не зроблю. Так що якось так. По-іншому нічого краще не вийде. По факту чистка карбюратора від грязюки, паливні шланги поміняні, дістав іще один паливний фільтр сам. Ну і в принципі все. Ось така от штука трапляється з роками. Отак от вона кришиться. І от вона. Отак от також кришиться. Кришаться самі паливні шланги. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.